Щось жарко. Якщо я більш нічого. Багато людей, всіх ті, хто сьогодні прийшов на зустріч, знають мене як спортсмена. Але сьогодні я прийшов вам на зустріч не тільки як спортсмен. Я зараз їжджу по регіонам країни як лідер політичної сили, яка бере участь в виборах 31 жовтня. Завтрашній день залежить від сьогоднішнього, що ми робимо сьогодні. Хочу сказати відверто. Я 4 роки тому я прийшов в політику, у мене були рожеві окуляри. Я дивився трошки по-іншому, але розумію, що в політиці і в спорті це дві різні речі. Політика як бої без правил, де б'ють нижче пояса, де можуть ножа взяти та в спину відткнути. І в цьому напрямку я вже не такий, як 4 роки тому. Це також досвід, але досвід – це найважливіша річ, яка є у людини в будь-якій справі, якою він займається. Ми можемо зробити, але для цього нужно поміняти, змінити багато речей. І багато людей, які хочуть це зробити, повинні гуртом взяти всі разом. Знаєте, як в боксі. Один палець, він може багато, два набагато, три, чотири, але коли п'ять зажмуться в один кулак, тоді можна нанести удар. Удар можна і потрібно нести по ганебному державному управлінню. Потрібно нанести удар по корупції, яка сьогодні тягне як камінь наше суспільство. Немає інвестицій, немає людей, які приходять. І я спілкуюсь з багатьма людьми на Заході, вони готові допомогти. Їм потрібна стабільна, політично стабільна, сильна Україна, сильна країна на межі Європейського Союзу. Але, на жаль, Не подолавши корупцію, ми не можемо реформувати медицину, ми не можемо реформувати будь-яку галузь. Чому? Ми повинні наповнювати бюджет. Не таємниця. Вчора я читав аналітику, 400 тисяч українців працюють в Польщі. Про пенсійну реформу. А де гроші взяти пенсіонерам, якщо їх немає? Якщо молоді люди, коли вони закінчили вчитись, не можуть працевлаштуватися. Вони їдуть за кордон, щоб знайти роботу. І це загальна українська проблематика. І ми зараз не можемо говорити. Я можу розповідати конкретно про кожний напрямок, але я почав говорити про корупцію, якщо ми її не подолаємо. Я не хочу жити в країні, в якій мою дитину переїде мажор на авто, а потім суддя буде вирішувати, хто правий, хто ні. Все буде залежати від суми хабаря. Ну так, по таким правилам працюємо. Давайте будемо говорити відверто. І судді, і чиновники не бояться показувати свої гроші, там годинники по 100 тисяч доларів, там, як пір в час чуми. І ми не можемо говорити про жодну реформу, якщо ми не почнемо реформувати себе, якщо ми відповідальне суспільство не почнеться, контроль суспільства. І тому я запрошую людей приєднатися.
В Україні сьогодні вже майже 200 діючих партій. Точніше, не партій, а політичних проєктів. Так скажіть, будь ласка, чи такий рівень диференціації суспільства по політичних спрямуваннях може бути позитивним з точки зору досягнення тих результатів, про які ви говорили?
За ваше запитання. Дуже, дуже цікаве запитання. Хочу відповісти. І почати з того, що, повірте мені, пропозиції брати участь в виборах надходили від багатьох партій. Стати членом цієї чи іншої, чи третьої партії. Ми, Україна, якщо інші демократичні країни мають дуже велику історію, то в Україні зараз ми в цей короткий час проходимо політичну еволюцію. Ми повинні пройти деякі кроки в розвитку нашого суспільства.
Партій дуже багато. Але я розумію, кожен виборець повинен зробити вибір, яка партія відповідає його інтересам, яка партія, він відчуває, буде захищати його. І в цьому напрямку я впевнений в тому і згоден з вами, що ми повинні об'єднатися. Але питання, хто ми? Об'єднуватися з цими партіями, які знехтували свою репутацію, були багато разів при владі, нічого не змінили, чи мають дуже погану репутацію, ми не збираємось. Говорю відверто, ми спілкуємось з молодими, сильними людьми, які мають європейський погляд на розвиток українського суспільства. І одне можу вам сказати, що в цьому напрямку ми працюємо. І це повинно бути об'єднання. Ми хотіли вже об'єднатись, але великі партії – це гра, це політика, це така гра, коли ти повинен дуже короткий час переорієнтуватись, і ми готові були блоком іти всіх демократичних сил на ці вибори. Але блоки відмінили в останній момент. І на сьогоднішній час ми ведемо переговори для того, щоб в наступних парламентських виборах, які будуть, я впевнений, найближчим часом об'єднати всі демократичні сили і зжати всі в кулак для того, щоб нанести удар. Ми працюємо над цим і 100% я згоден з вашою думкою. І це нормальні, логічні речі, які ми робимо. І дуже добре, що також відголос цих подій є в суспільстві, і це підтверджує, що ми на правильному напрямку. Дякую вам.
Хто ті люди, які представляють вас тут на місті Івано-Франківськ? Чи ми знову будемо голосувати за кота в мішку і за людину великого статусу і людину, яка має великий успіх? Дякую.
Добрий день. Мені приємно перед вами виступати, тому що я є випускник цього університету. Я закінчував економічний факультет. Так само пан Віталій вчився на економічному факультеті. Пан Арсен, на жаль, тут не вчився, але він також має вищу.
Я хочу вам сказати, що мені дуже приємно виступати перед вами і хочу вам сказати, що настав час молодим людям, освіченим, прийти у владу. Люди, які мають економічну освіту, які мають юридичну освіту, які не хочуть міняти країну, але хочуть змінити в цій країні все, чи частину того, щоб тут було можливо жити так, як в Європі. Маючи такого лідера, нам не соромно дивитися вам в вічі, тому що ми перед ним взяли на себе дуже важливе зобов'язання, що змінити в цій країні. І ми будемо все робити для того, щоб в цій країні було всім жити добре і щоб люди хотіли жити в Україні, бо це є наша батьківщина. Слава Україні!
Дякую.